Вас вітає вихователь молодшої групи Леонова Лілія Валентинівна. Сьогодні ми з вами проведемо заняття на тему «Зелені свята, Трійця». Здрастуйте, малята, любі хлопчики й дівчата. Діти, скажіть, а чи любите ви літо? Так, нема де правди, діти. Як же літо не любити? Червень у своїй хустинці принесе смачні гостинці і черешні, і суниці, і червоні полуниці. Скрізь буяє пишний цвіт і радіє цілий світ. Ми з вами, дітки, зустріли тепле літечко. Воно почало господарювати на землі, милувати нас погожими ясними днями, дарувати тепло і радість. З літом повернулось яскраве сонечко, що світить на чистому блакитному небі. Літо принесло нам квіточки, щоб квітчались дівчатка та співали пісні. І справді, природа стала такою барвистою. Недаремно люди кажуть, червень літо зарум'янив. Дітки, в цей період люди відзначають дуже велике свято – Трійцю або Зелені свята. Вони квітчають свої домівки гілками осики, клена, липи, ясеня, а підлогу встеляють пахучими травами, чебрецем, любистком, полином. Напередодні свята в п'ятницю люди зранку збирають росу, яка по повір'ям лікує очі. А у суботу обов'язково просять вибачення один в одного. У ці дні люди виходять на лісові галявини, щоб віддячити природі за її щедрість. У дні зелених свят, дітки, дівчата влаштовують забави та сплітають віночки. І ми так вміємо, чи не так?
Тільки живих квіточок рвати не будемо, пожаліємо їх, а візьмемо ось ці квіточки, які я підготувала для вас. Для того, щоб зробити віночок, нам знадобиться фомеранч, кольоровий папір, білий папір, ножиці. Спочатку ми будемо робити будову для нашого віночку. Для цього ми візьмемо ось такий шматочок білого папіру та почнемо його згортати ось таким чином, закручуючи його. Ось така основа для віночку в нас з вами вийшла. Спочатку ми скрутили білий папір, а потім обгорнули його фомеранчем. Вийшла ось така основа. А зараз на цю основу ми з вами будемо за допомогою ось таких полосочок фомеранчу прикріплювати наші квіточки. Ось таким чином беремо квіточку, прикладаємо її та, прищеплюючи за лепесток, обгортаємо фомеранчем. Дітки, погляньте, який чудовий віночок у нас з вами вийшов до зеленого свята. Усе навколо літу радіє, і ліс, і поле, все зеленіє, вже виросли в лузі травичка і квіти. Так любо тепер нам на них поглядіти. До нових зустрічей!